Слава Ісусу Христу! Дорогі дітки, щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні у нас тема уроку буде присвячена історії із Біблії, яка називається «Сходження Духа Святого на апостолів». Ми пригадуємо з вами історію, коли Ісус Христос, Він пообіцяв своїм учням про те, що вони отримають таку ж саму силу, як і Він, тобто силу для проповіді Слова Господнього, дари розмовляння іноземними мовами для проповіді для інших народів, та силу для воскресіння із мертвих і силу для оздоровлення недужих, тобто дари Духа Святого. Сьогодні історія нам нагадує про те, що кожен із нас, ми повинні з вами пригадати також такі слова із Біблії, що тіло – це є храм Духа Святого, тобто ми є завжди частинкою живого Господа Бога, і ми якби завжди у нас повинна бути така особиста служба, служба у храмі Господньому, в домі Господньому, для того, щоб проповідувати Слово Господнє, так, для того, щоб допомагати іншим людям, так, для того, щоб воскрешати із мертвих, так само, як Ісус Христос, для того, щоб зцілювати інших, тобто усі дари Духа Святого. Воскрешати з мертвих – це є надприроднє, це проста людина не може. Може тільки якби сам Господь Бог, але ми силою молитви, силою Духа Святого ми навчаємося, як нам вчиняти так само, як вчиняє сам Ісус Христос, тобто усі дари Духа Святого. Також ми пригадуємо з вами сьогоднішнє недільне таке читання, воно присвячене історії і про блудного сина, про те, що ми завжди повинні бути якби з Отцем нашим Небесним, ми завжди повинні бути в храмі Господньому, в домі Господньому, так, приходити для того, щоб прославляти Господа Бога, для того, щоб проповідувати Слово Господнє і завжди служити Господу Богу. Домашнє завдання буде пригадати історію сходження Духа Святого на апостолів, пригадати історію про блудного сина, а також пам'ятати завжди, що кожна людина – це є храм Духа Святого. Тому завжди жити в мирі з іншими, завжди проповідувати Слово Господнє і завжди бути з нашим Отцем Небесним. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!